Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Оксана. Я дуже рада, що ви зайшли до мене на канал. Дуже велике дякую всім, хто підтримує активність на каналі. Ваші лайки, коментарі, підписки дуже важливі для мене, для мого каналу. Тому, якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться. Я досить часто викладаю розклади через день. А і, до речі, якщо вас, наприклад, цікавить якась тема, що вам би цікаво, щоб я зняла на неї загальний розклад, пишіть в коментарях. Подивимося, можливо, саме ваша ідея буде <laughs> наступним розкладом. До речі, кого цікавить особистий розклад, в описі під відео інформація, як зі мною зв'язатися. <clears throat> Так, а ми переходимо до нашої теми сьогоднішньої. Ми подивимося, чи згадував він сьогодні про тебе. Загадайте чоловіка, <clears throat> про те, про якого вам цікаво дізнатися, чи згадував він про тебе. Ми зараз подивимось. Ну, хай для початку розкаже про себе, щоб ви його впізнали. Чи це ваший тут з'явився <laughs> до нас тут на розклад, чи не ваший. Давай, розкажи, який ти, щоб тебе дівчинка впізнала. Розкажи, який ти. Розкажи, який ти. <clears throat> Який ти? Ой, тут якась людина, слухайте. <laughs> Цікаво так, він каже, я тут зараз в якійсь паузі, не знаю, вже ти, можливо, не можу тут знайти якусь тверду опору під ногами. <clears throat> Але вісімка жезлів, але я дію, <laughs> але я щось роблю. Наприклад, навіть якщо я не впевнений в тому, що це, ну, дасть якийсь результат, який, наприклад, зрушить якусь завмерлу ситуацію з місця, все рівно я якось дію. Так, а ну що ти, про що ти розказуєш? Що це ти тут у нас по вісімці жезлів, що це ти таке робиш? Ой, як тяжко, каже, мені це дається. І закрила колода. Тяжко йому дається. Дивіться, він все-таки проявляє якусь активність. Я не знаю, можливо, це стосується вашої з ним ситуації, можливо, чогось іншого. Ну, давайте ще в іншій колоді запитаю. Ну, каже, це мені дуже тяжко дається, тому що я тут, ну, не знаю, можливо, людина тут взагалі <clears throat> в такому стані, наприклад, довго знаходиться. І тому йому так тяжко. Ну, або просто така ситуація склалась тяжка. Ну, людина все рівно не здається, дивіться, якось діє, <laughs> щось проявляється. Ну, давай розказуй, розкажи нам. Що це ти там по вісімки жезлів, що ти там таке робиш, як ти проявляєшся, в чому твоя ця активність виражається, <laughs> що це ти таке там робиш? Четвірка жезлів. Трійка мечів. Ну, когось тут явно трикутні історії. Шістка пентаклів. <clears throat> Не знаю, тут таке враження, начебто він дійсно проявляється, не дивлячись на те, що у когось тут, ну, або в нього, або у вас сім'я, ну, це, звісно, не всіх стосується, ну, деякої категорії, <laughs> деякий відсоток, скажімо так. Ну, от каже, не дивлячись на те, що тут уже є якісь стабільні стосунки, я все рівно проявився. Слухайте, ну, у мене таке враження, якщо це дійсно про вашу з ним ситуацію, то, можливо, у вас була пауза якийсь час, а зараз він до вас дійсно з'явився. Не знаю, з якимись пропозиціями, з якимись подаруночками. Якось проявився, ну, швидше за все написав. Ну, в когось, можливо, дзвінок. Він каже, хоча мені це дуже тяжко дається. І як ти проявився? Як ти проявився? <clears throat> Дивіться, вісім жезлів, вісім жезлів. Так, як ти проявився? Вісім пентаклів. Ну, дуже старався, слухайте, він... Я так розумію, що він довгий час тут сидів, <laughs> підбирав оці ключики, знаєте, якесь рішення, можливо, вашої там проблеми, ну, що там між вами відбулося, якийсь шлях там, щоб до вас пробратися. Він старався, тут, бачите, докладав зусиль, майстерності набирався і проявився саме з правильними якимись посилами, не знаю, до вас. Ну, думаю, це для вас повинна бути така, ну, як гарна сигніфікація, <laughs> тому що якщо чоловік до вас проявився, значить сьогодні ваш чоловік прийшов на розклад. Якщо, ну, дійсно у вас тут якесь затишшя, нічого не відбувається, тоді це, напевно, не ваше. Ну, я так ще можу, можна сказати, що, можливо, не всіх він вже проявився. Ну, якщо ще не проявився, то от-от. Хоча як це для вас буде сигніфікацією? Давайте ще якусь інформацію, як ще дівчинка може впізнати цього чоловіка. Давайте ще щось, от не стосовно цієї ситуації, що тут він нам розказує. По яких ще ознаках дівчинка може його впізнати? <clears throat> П'ятірка мечів. Башня. Страшний суд. Слухайте, ну у вас тут з ним дійсно щось таке було руйнівне. В когось, можливо, ви розсталися, в когось взагалі якісь судові справи могли бути. Ну це вже пройшов час, слухайте, дійсно, тут у нас повішений, тут у нас на п'ятірці мечів, бачите, тут двері вже які поросли плющем, тобто пройшло багато часу після цієї якоїсь кризи між вами. А зараз от настав час підсумку, бачите, настав час, не знаю, когось відродження, когось, можна сказати, розставання, тобто тут не у всіх програється як відродження. <clears throat> Давайте запитаю, це про розставання чи про відродження? Про що цей суд? Вісім мечів, ну, обмеження, ну, дев'ятка пентаклів. Знаєте, тут про те, щоб ви нарешті зрозуміли, що, ну, як сказати, свою цінність, так, що не, не, не всіх варто впускати в дім, в серце, в душу. Не знаю, тут дійсно якось потоки, знаєте, роздвоюються. В одних тут чоловік проявився, знаєте, для того, щоб з вами примиритися. Ну, цієї пари тут відродження, такий період, знаєте, після якоїсь вежі, після якогось руйнування і такої довгої паузи почався період відродження. А в інших процентів дівчаток, які мене дивляться, теж було це розставання, теж була якась руйнація, але тут, ну, начебто ви вже відсікли. <clears throat> Ну, принаймні саме ви, саме дівчинка, бачите, розуміє, що це занадто тяжко для неї і, ну, не знаю. Тоді в мене просто виникає логічне запитання, чому ви дивитеся? Ну, хоча, може, вам просто цікаво, чи він згадував вас сьогодні. Ну, дивіться, прислухайтесь до себе, до своєї інтуїції, чи про вас це, чи про вас цей розклад сьогодні буде. І будемо дивитися, чи згадував він про тебе сьогодні. <clears throat> Так, ну давай тоді розказуй нам, чи згадував ти про дівчинку сьогодні? Ту, яка тебе загадала, яка дивиться зараз цей розклад. Чи згадував ти про цю дівчинку сьогодні? Чи з'являлись в тебе думки про неї? Чи згадував ти про неї сьогодні? Диявол. Ну, як тут не згадаєш? Ви тут зв'язані, слухайте. Угу. Ну, в когось тут дійсно подружня зрада. Не знаю, з його сторони, з вашої, ну тут явно ще хтось присутній. <clears throat> Чи згадував він? Так, я б сказала, він, ну, і не забував про вас, тому що, дивіться, між вами тут диявол між вами. Давайте ще запитаю, в чому ще може виражатися цей диявол? От в чому ще цей диявол проявляється? Ну, тут, бачите, ситуація якась безвихідна. От, дійсно, глухий кут. Хтось тут з вас, ну, можливо, когось навіть сказатися, що ви обоє, <clears throat> ну, не вільні. І у вас тут, бачите, є якісь подружні зради, обман, якісь маніпуляції, знаєте, якась нездорова така тематика, нездорова така прив'язаність. Начебто, знаєте, ви обоє розумієте, що цей зв'язок ні до чого хорошого не призведе, але не можете відмовитись від цього. От що він, ну, чи згадував він про вас? От він весь час про вас пам'ятає, весь час він до вас тут, знаєте, ви тут ну, ментально, як гиря, <laughs> в нього прив'язана до ноги, як в старих мультиках малювала, не знаю, як зараз, можливо, теж такі малюють. От ви весь час з ним. Він, бачите, між вами така, такий зв'язок. І що ти думав про неї сьогодні? Що ти думав про неї сьогодні? Ну, що він думав? Що ви тут поставили крапку і правильно зробили? Що ви тут, ну, молодець, можна сказати. Слухайте, ну, якщо ви дійсно чиясь дружина, він думає, ну, вона зробила все правильно. Вона вибрала свою сім'ю, вибрала, ну, свій добробут, свою, як, свою картину світу, своє бачення, як це все повинно бути, і вона поставила крапку. Так, вона дійсно зробила так, тому що це для неї, в її інтересах. Тобто він вас начебто і не звинувачує, що ви поставили цю крапку, тому що ви дбали в першу чергу про себе. Когось от, можливо, <clears throat> якщо у вас є діти, то він каже, ну я розумію, чому вона, ну, як зі мною порвала, тому що в неї там, ну, діти, сім'я, їй потрібно піклуватись про них. І що ти ще про неї думав сьогодні? Що ти ще думав про неї сьогодні? Десь король пентаклів. Він думав про те, що <clears throat> не дивлячись на те, що йому дуже тяжко, не дивлячись на те, що в нього свої зобов'язання, все-таки тут більше йде, знаєте, що тут обоє ви не вільні, у обох у вас сім'ї є. Або, можливо, не сім'ї, але вже якісь стосунки, якісь зобов'язання у вас вже на вас є. Він думав про те, що як би мені тяжко не було, я все рівно до неї приїду, я все рівно хочу розвитку наших стосунків. Тут, бачите, він в дорозі вже, він каже, як мені не тяжко, але я тягну свої, свій хрест, скажімо так, і все рівно я мчусь до неї, їду, не знаю. Можливо, він вже в дорозі у вас десь, слухайте. І як ти бачиш от ваші стосунки далі? От як ти сам собі малюєш якусь картинку, що з цього всього може вийти? Як ти бачиш ваші стосунки далі? Слухайте, ну бачить, плани якісь будує. Ну, хоче розвивати їх, слухайте. Він каже, ну я взагалі над цим багато думаю. <clears throat> Або багато думав. Він каже, я взагалі з нею буду, ну, тобто я бачу майбутнє з нею. Я знаю, що я, ну, тобто я те, що знаю, я хочу з нею розвитку стосунків, я хочу їх розвивати, хочу їх будувати. Я далекоглядні такі плани будую, не так, що сьогодні вона є в моєму житті, а завтра немає. Ні, я хочу з нею, ну, далі і надовго. Ну, я поки що не можу сказати, наскільки надовго, ну, в принципі, такі плани то він будує. І він каже, я довго думав про це, я думаю, яким саме, ну, шляхом до цього дійти, до своєї цілі. Ну, він, дивіться, він все рівно показує колісницю. Все-таки він, він вже якось начебто щось робить, ну, для вас, для ваших стосунків. А як ти проявляєшся зараз? От зараз ти проявляєшся до дівчинки? Сонечко.
Верховна жриця. Слухайте, можливо, <laughs> до речі, не у всіх і проявляється, тому що першою картою показав сонце. Він каже, так, я не хочу її втрачати, вона для мене цінна, але ж і себе я тут не на смітнику знайшов, <laughs> знайшов. Поки що начебто він тримає в таємниці свої ці всі плани Барбароса. А чому ти, чому ти мовчиш? <clears throat> Зірка, ну можливо, між вами зараз відстань. Або ж не те, що відстань, а просто якась холодність, знаєте, відстороненість, якась незрозуміла ситуація. Ну, він з самого початку тут нам видавав цю двієчку пентаклів, що він, ну, не може знайти баланс. Знову ж таки, можливо, у когось це баланс між як, вами і його там сім'єю. То завжди якісь дві, як на чаші, чаші вісів, <laughs> вісов, терезів, завжди якісь дві є гирі, не знаю, як сказати. Ну, тобто тут два якісь, боже, та що ж це таке, слова повилітали. Тут два моменти, розумієте? Тут дві якісь істини, не істини, ну не знаю, ну от не дається мені зараз це слово. Треба, треба розуміти, йому потрібно знайти рівновагу, так, от між своїм життям, ну, якоюсь стабільністю, яка вже в нього є, і між тим новим, яким він хоче. Ну, поки що він не може знайти цей баланс. Він поки що вагається, він поки що, не знаю, не знайшов якусь точку опори. Можливо, знову ж таки, через те, що між вами тут відстань. Ви якась занадто загадкова для нього, якась непізнана, <laughs> не знаю, якась занадто розумна, мудра. Десь ви там, можливо, сяєте в якихось своїх колах, бачите, він тут сонце, ви тут зірка, ви тут один одного <laughs> стоїте. Ну, щось таке, знаєте, він, він... В чому те проблема? Так і хочу запитати, в чому те проблема? В чому те проблема? Так. Слухайте, в чому проблема? Що каже, я не можу проявлятись так, як, ну, наприклад, як раніше. Я так розумію, він раніше до вас проявлявся більш, більше по жезлах, так, знаєте, по якихось пристрасних моментах. Ну, не давав такої віддачі, знаєте, не було такого емоційного обміну. Він каже, чим проблема, що, ну, ці мої проявлення по рицарю жезлів, зараз цьому настав крах, <laughs> кінець. Тепер треба проявлятись дійсно вже якось щедріше, знаєте, врівноваженіше. Йому це начебто внове, для нього це нове щось. Він не звик так, слухайте, я не знаю, він ще, можливо, тут по сонечку у вас такий весь із себе. Можливо, він там красунчик, у вас, знаєте, такий, або просто ж харизмати-, харизматичний такий, знаєте, чоловік. Ну, такий, його дуже помічають, такий яскрава особистість. І, можливо, він просто не звик, що, ну, треба дійсно якось вкладатися. Можливо, він раніше, знаєте, комусь там посміхнувся і там не треба <laughs> докладати якихось там значних зусиль. Жінки вже самі, ну, жінки самі там падали перед ним штабелями. Ай, ну він каже, що в чому проблема? Що зараз я вже так не можу проявлятися, як я проявлявся раніше. Треба вкладатись. <laughs> Він каже, проблема в тому, що треба вкладатися. А ти що, не, не, не хочеш вкладатися? <clears throat> Ти не хочеш вкладатись в ваші стосунки? Слухайте, він каже, я не хочу так справедливості. Чому це ти не хочеш? Двійка кубків. Що це за причина двійка кубків? Він каже, я намагаюсь уникати рівноцінних стосунків, рівноправних, чи як це сказати. Я намагаюся уникати якоїсь рівнозначності. Ну, не знаю, тому що звик, що я не знаю, завжди на коні, що я завжди перемагаю тут любими шляхами, чи як. Або ж можна сказати, що я звик, що жінки самі тут до мене, ну, так я те правильно розумію, тому що ти звик, що жінка сама більше проявляється. Ти про це? Імператор. Ну, <laughs> ну як це ще сказати? Так. Ну, цікаво. Він нам прямим текстом каже, що я не хочу <laughs> рівнозначно вкладатись, тому що от я імператор, мені тут повинні приклонятися передо мною, <laughs> слухайте. Мені тут повинні дифірамби співати, серенади під балконом. Цікавий чоловік. І чому ти, і ти що, думаєш, що вона... Ой, навіть не знаю, як це запитати. <laughs> А чого ти очікуєш? Давайте так запитаємо. А чого ти очікуєш від дівчинки, яка тебе зараз дивиться? Твої очікування від неї? Ну, що ви будете діяти? Слухайте, ну, цікавий чоловік. Що ви тут прийдете його завоювати? <laughs> Ой, ну я не можу. Що ви тут прийдете, розумієте, що ви тут цей рицар на білому коні, що ви прийдете, визволите його ой, з якоїсь вежі, знаєте, як раніше принцес з веж рятували. От він каже, що ви тут повинні прийти і врятувати його. Ну ти серйозно? Ти що, серйозно кажеш, що вона повинна тебе тут спасати? Ну я ж тут постраждав, я ж тут страждаю, у мене ж тут серце розбито, прийди мене і втіш. <laughs> Ну дійсно. Ну причому, дивіться, викладає вас парою. Причому він каже, що ви жезлова, і він начебто жезловий, але він каже, що от зараз я трійці мечів, от зараз мені тяжко, зараз в мене тут серденько болить. Не знаю, можливо, когось навіть чоловік натякає на те, що він зараз хворий, у нього якісь сердечні проблеми. <clears throat> В когось може і так програтись. Ну, взагалі він каже, тому що я тут зараз в ролі постраждалого, або, наприклад, або, до речі, що ви йому цю рану сердечну нанесли, <laughs> можливо, ще й так програтися. І він каже, тепер вона при-, повинна тут прийти до мене, я не знаю, доказати мені, завоювати мене. Цікавий чоловік. Ну, імператор такі бувають. Давайте тоді, не знаю, аж захотілося для вас пораду запитати. Я <laughs> зазвичай, ну, хто дивиться мої розклади постійно, ви знаєте, що поради я, ну, я, я навіть не пам'ятаю, можливо, брала там когось один чи два рази, але взагалі я порад не намагаюсь не давати, тому що, ну, в принципі, всі ми самі знаємо, <laughs> що нам робити. <clears throat> Ну, скажімо так, в глибині душі, якщо задуматися, у нас завжди є відповідь, треба лише вміти прислухатися. Ну тут прям захотілося взяти вам пораду. Тут чоловік якийсь дійсно непростий, або ж, не знаю, у вас ситуація якась, не знаю, непроста, нестандартна, щось, щось у вас тут таке відбувається. <laughs> Принаймні на загальному розкладі я не можу це так по кісточках розібрати і сказати, що, ну, чим, чому саме проблема. Ну, чоловік тут явно показує себе в ролі постраждалого. Ну, давайте, давайте від вищих сил вам пораду. Вам порада від вищих сил. От що вам робити? От, от в даний момент, що вам з цим всім робити? От саме тобі, що тобі зараз з цим робити? От з цієї вашої ситуації. Що тобі зараз робити? Що тобі зараз робити? Ви подивіться, як цікаво карти <laughs> показують. Ви подивіться, от у вас зараз внутрішній конфлікт, так, між десяткою кубків і дев'яткою кубків. <laughs> Тобто вас зараз роздирають, ну, скажімо так, на дві частини почуття. Так? З одного боку, ви хочете, ну, от дивіться, щастя, радості, сім'ї, гармонії, ну, наприклад, бути своїм цим вашим <laughs> загаданим цій сім'ї, або просто хочете з ним щасливих якихось стосунків, ну, таких радісних, гармонійних, щоб у вас все там було добре. А з іншого боку, ви, ви все-таки, як скажімо так, не хочете начебто себе не те, що втрачати, ну втрачати якусь свою, може, може незалежність, може просто не хочете виходити з зони комфорту. Тобто для вас начебто рівнозначно і те, що ви з кимось будете, і ви сама. Тобто я б сказала, що ви коли сама, от, наприклад, зараз, так, ну, якщо ви сама, ну, бо принаймні в тій якійсь своїй зараз стабільності, що там у вас зараз, ну, в тому стані, якому ви зараз, так, вам, в принципі, тут і непогано. І вас роздирає, ви не знаєте, що краще, чи залишитись так, як є, залишити все, як є, або ж, ну, йти до цієї десятки кубків. Так, ну добре, ну от у вас цей конфлікт. І що вам робити? І що вам робити? Порада, що вам робити? Ну, знову ж таки, дивіться, паж кубків, це ж у нас про відкритість. Ну, і що, відкритись?
Двійка жезлів. Подивіться, знову так цікаво, двійка жезлів. Це теж про те, що не можеш визначитися. І тут знову нам показують десятку пентаклів, пажів, пажа кубків. Це начебто, можна сказати іншими словами, що, якщо так покласти, наприклад, <laughs> що це ж те саме, дивіться, між чим вибір? Між сім'єю, так, вибір, і, ну, як почуттями, щирістю, відкритістю. Все-таки тут дуже в багатьох з вас, ну, от саме сімейна, ну, що ви тут сімейна, розумієте? Тому що у вас тут вибір між душою, ну, і серцем, ну, навіть не так, між розумом і серцем. От ви начебто розриваєте, що вам залишитись в сім'ї, так, чи йти на поводу своїх почуттів. <laughs> Ну, от так. І причому, що я питаю, м- поради в картах, карти саме поради не кажуть. Вони просто кажуть, що от у вас тут протиріччя, от вас тут зараз от хитає, так, ви ніяк не можете визначитись. То яка буде, давайте ще в цієї колоди запитаю, то яка порада вам? От, не знаю, що це таке, я запитую пораду, а карти не кажуть, не радять нічого. Що ви порадите дівчинці, яка дивиться цей розклад? Давайте спробуємо одною картою, якщо, звісно, захочуть одною картою пояснити, що дівчинці зараз робити. От що дівчинці зараз робити? Ви подивіться, і тут десятка пентаклів. От тут у нас що все про сім'ю. Десятка пентаклів. Це начебто, знаєте, залишайся в своїй стабільності. Трійка пентаклів. Да. Не знаю, дівчатка навіть. Певне, просто в кожного своя ситуація, і важко для всіх знайти таку пораду, яка всім підійшла б. Тому що вас тут дійсно, ну, хитає на всі боки, гляньте, туди-сюди, ви не, не можете врівноважитись. І тут знову ж таки десятка пентаклів, бачите, або що, або сім'я, скажімо так, або новий шлях. Трійка пентаклів. Ну, трикутник, не знаю. Просто працювати, старатися. Все-таки ще робочі якісь моменти, можна сказати, робочі стосунки. В будь-якому випадку вам кажуть більше прислухатись до себе. Все-таки ви тут, я б сказала, повинні <laughs> самі розібратись. Ну, це, звісно, не така прям дуже така порада, знаєте, ну як, не така порада, яка може прям допомогти. <laughs> Ну тут навіть карти, ви подивіться, кажуть про те, що ви тут, ну не знаю, не можу вам, дівчатка, просто всім дати однакову пораду, розумієте? Тут начебто карти кажуть, що вам повинно, вам потрібно от просто знайти якусь, не знаю, як, як це сказати, <laughs> знайти відповіді в самій собі, от дійсно. Ви повинні Тут навіть можна сказати, що ви повинні якось, знаєте, так подивитись на все по-новому, не знаю. По шуту, дураку, щось нове. Бачите, начебто ключик у вас є, ви можете зрозуміти, як вам діяти. Ну, щось ви повинні зробити по-новому. Ой, ну, розумію, що я нічим цим не допомогла. Ну, сподіваюся, просто щось своє, можливо, відчули, поки ви слухали це, дивились. Знаєте, можливо, вам самі якісь свої інсайти прийшли, все-таки в кожного у нас свої є моменти, знаєте, коли ми по-своєму якось розуміємо, ну, ті самі карти, навіть це ж можна, як сказати, інтуїтивно ти можеш побачити відповідь навіть тому, що таролог, ну, не так це бачить, тому що у вас кожної своя ситуація, і ви щось своє можете помітити там, де, ну, таролог не розуміє, <laughs> що це конкретно для вас означає. Сподіваюсь, ви собі зрозуміли, як вам діяти. Ну, в принципі, я б не сказала, що карти сказали щось різко робити. Тут все-таки про те, що ви тут ще шукаєте цей шлях, якось боретесь. Можливо, потрібен ще час, щоб розібратися, ну, не знаю. А з другої сторони, тут забагато таких сімейних карт, ось дві десятки пентаклів, десятка кубків. Для когось це взагалі, щоб просто, ну, якось переглянути, що там у вас в сім'ї відбувається. Зосередитись на цьому. Так що, <clears throat> не знаю, дівчатка, сподіваюсь, вам це допомогло. Якщо сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, звертайтеся за особистими розкладами. А я буду з вами прощатись. Всього вам найкращого. До побачення.